Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю нафарбована з готовим мейком. А все чому? Тому що сьогодні відео буде більш розповідного характеру. І сьогодні ми з вами збираємо ось таку бюджетну косметичку на літо. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. В цій косметичці я зібрала всі продукти, якими я сьогодні робила свій макіяж. Власне, ось такий він у мене вийшов. Простий, нічого такого складного, в принципі, досить симпатичний на кожен день саме те, що потрібно. І якщо вам цікаво, то мої нігтики сьогодні я оформлювала за допомогою ось такого лаку від Ноготок. У мене відтіночок 04. До речі, стосовно цього лаку, блищить гарно, виглядає красиво, наноситься досить легко, швидко висихає. І мені подобається стійкість у цих глітерних лаків, вона доволі непогана. Якщо ви займаєтесь хатніми справами і вдягаєте рукавички, то тоді ваш лак буде носитись набагато довше. А власне, переходимо до косметички. Відкриваю її. Ось так виглядає все всерединці. Можу сказати, що тут продукти всі, які потрібні в літній час. В принципі, підбирала більш бюджетний варіант. Ну, скажімо, те, що мені подобається так точно. І почнемо з самого найпершого продукту. Це ось така есенція для обличчя, тому що наша краса починається з догляду. А цим продуктом я користуюсь кожного дня, вранці і ввечері, після вмивання, після очищення шкіри, замість денного якогось крему, такого, знаєте, живильного. Використовую ось цю есенцію, мені вона подобається. Зараз у мене на обличчі ніде нових висипів немає. Шкіра моя дихає, вона не перевантажена, в принципі, все супер. І цей ось продукт, він доволі непогано зволожує шкіру, тобто мені вистачає одного цього продукту замість декількох продуктів, наприклад, це есенція і якийсь окремо крем. Тобто в літній період мені достатньо тільки цього засобу. В серединці виглядає це ось так, зараз я вам покажу. Ось такий гель, він ніби такий напівпрозорий. Пахне дуже приємно, такою доглядовою косметикою, ніби там є якийсь огірочок і щось іще. В цілому досить приємний продукт, дуже легко впитується в шкіру, не залишаючи жирного ніякого блиску, ніякої плівки, все гладенько, зволожено, все чудово. Ось дивіться, зволожує досить класно. Наступним кроком, що я наношу, коли роблю повноцінний макіяж, це SPF. Зараз в літній час SPF нам дуже потрібен, щоб наша шкіра не так сильно і не так швидко старіла на сонці, це SPF.
У мене ось такий SPF, він у мене вже досить давно, тут 75 грамів, його можна використовувати на все тіло, і на обличчя, і там, не знаю, на руки, груди, живіт, спину, куди вам завгодно. Це у мене Laboratory Effect якийсь, а тут 4 фільтри є, SPF 40, і цього SPF вистачає на 4 годинки. А в принципі, я його використовую не тільки під макіяж, під тональний крем, а ще й коли, наприклад, там на пляжі відпочиваю або просто ходжу по сонцю, щоб сильно не згоріти, мені цей продукт допомагає. Але, якщо чесно, я ним користуюсь нерегулярно, не кожного дня, тому що дуже часто про нього забуваю. Продукт, до речі, давайте вам покажу його. Це такий білуватий, стандартний щільний крем, але його потрібно дуже добре розподіляти, розтирати, щоб він став таким напівпрозорим. Тоді на обличчі він не буде так жирно виглядати, не залишатиме якихось таких, знаєте, жирних слідів. Ну, от отак от. Коли я його повністю втерла, бачите, він трішечки сяє, але ну, це не жирний блиск. Якщо ви наносите поверх матовий тональний продукт, то взагалі все виглядає чудово. І наступний продукт, який я наношу після SPF, це, звісно, тональний крем. І уже декілька місяців я регулярно користуюсь ось таким тональним засобом від Lirene, це польський бренд, і цей тональний крем називається City Matte. У мене відтіночок 203, і мені цей тональний крем дуже сильно подобається. Ну, подивіться, виглядає чудово, дуже природній, натуральний такий, ну, схожий на матовий фініш. От коли ви тільки-тільки його наносите, він повністю матовий, але десь проходить там хвилин 30-40, ну от зараз після мого макіяжу пройшло десь хвилин 30, то я вже бачу, що є невеличке сяйво, але ну, воно в принципі нормальне, це не жирний блиск, а таке малесеньке-малесеньке підсвічення із середини. Тобто, ну, в принципі, на моїй жирній шкірі мені подобається такий ефект. І це дає якоїсь такої натуральності в макіяжі. Ну, в принципі, ось так от мені шкіра моя досить сильно подобається. Я цим продуктом дійсно користуюсь практично кожного дня. Мені подобається, що цей продукт можна нанести і руками, і пензлем, і спонжем, і однаково у вас виходить просто бомбічно класне покриття, рівнесеньке, гладесеньке. До речі, цей продукт не підчеркує вашу нерівність на шкірі, він не підчеркує розширені пори. У мене ось тут пор дуже багато. Ну, якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви про це знаєте. І цей продукт в цих проблемних місцях лягає дуже красиво. Мені це прямо безмежно сильно подобається. І в літній період, коли ось так от дуже спекотно, цей продукт на шкірі відчувається легко, тобто немає відчуття якогось, знаєте, такого тягара на шкірі. Тобто мені з цим продуктом не жарко, нормально, шкіра дихає, і це найголовніше.
При цьому вирівнює тон обличчя досить гарно. А стосовно перекриття нюансів, то можу сказати, що в цього продукту більш легке покриття. Тобто, от, наприклад, ось тут, де в мене є висипи, їх видно, цей продукт їх не замаскує повністю, але візуально трішечки їх ніби зменшить. Давайте поглянемо тепер на тон цього продукта. Нагадую, що відтіночок 203. Це такий кремоподібний продукт, дійсно такий тональний крем, ось такий у нього колір. Він такий ніби трішки з рожевим підтоном, але він нібито підлаштовується під ваш відтінок. Ну, виглядає чудово. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось таке легке-легке покриття. Видно, що ось тут трішки моя шкіра темніша, тут світліше, бо тут тональний крем. Ну, лягає дійсно дуже гладенько. На запах також пахне дуже приємно. Так, їдемо далі. Що я перше витягую, це ось такі серветки матуючі. В літній час, та в принципі я цілий рік користуюсь матуючими серветками, коли я наношу тональний засіб, хоч це зима, хоч це літо, все рівно моя шкіра вона починає сяяти, жирний блиск він рано чи пізно все рівно з'явиться. І щоб його прибрати, я користуюсь саме ось такими серветками детокс з активованим вугіллям. А ці серветки – це моя любов, вони мені дуже сильно подобаються. Я беру ось таке пакування, де 100 штук, і мені вистачає цього продукту ну дуже надовго, ну напевно вже десь півроку у мене ці серветки, і їх ще у мене там ну вистачає, ще напевно штук 20 точно є. Як правило, на одне прибирання жирного блиску у мене йде 2 або максимум 3 серветки. Дуже класні, дуже бюджетні, вони не псують ваш макіяж, при цьому дають такий натуральний матовий фініш і дуже добре в себе вбирають жирний блиск. Далі, наступний продукт – це пудра. Якщо у вас жирний тип шкіри, як в мене, або комбінований, будь-який тональний засіб потрібно фіксувати, щоб він довше проносився на вашій шкірі. Тому рекомендую пудру від Eveline. У мене відтіночок 31. В серединці пудра виглядає ось так. Я нею вже досить давно користуюсь, вона мені подобається. Сьогодні вона також нанесена на моє обличчя. Все чудово, все нормально, нічого поганого про цю пудру сказати не можу. І, до речі, тут об'єм аж 14 грамів, це досить багато. Ну, гарна пудра. Тут написано, що це матуюча пудра з мінералами, дає шовковистий ефект. В принципі, все так само, як написано, так і є в реальному житті. Наступний продукт – це ось такий бронзер від Lamel. Нещодавно я ним скористалась, купила його, протестила, він мені так сподобався, він досить гарний. Тут відтіночок у мене 401.
Об'єм у цього продукту 10 грамів, це також досить багато, як для бронзера. В серединці дизайн досить красивий, таке сонечко. Стосовно відтінка, зараз я вам його покажу. Дивіться, ось такий колір. На свотчі зараз він виглядає темнішим, чим є насправді. Коли ви наносите на обличчя, дивіться, ну це така гарна тінь, дуже природня така. Не знаю, мені подобається. Він легко тушується, легко наноситься. І щоб такий ефект був, щоб ну, ось так от було його сильно помітно, то потрібно його нанести ну, в два шари так точно, навіть інколи і в три. Тобто інколи він лягає напів якось прозоро, якщо ви дуже добре пензлик струсите, то продукту на пензлику залишиться мало і ефект буде мінімальний. Якщо, звісно, пензлик не струшувати, то у вас будуть ось такі яскраві скули. В принципі, продукт хороший за свою ціну, прямо супер, мені сподобався, його реально вистачить на дуже довгий термін, що, в принципі, також дуже вигідно. Наступний продукт – це рум'яна. Рум'яна також я обрала від Lamel. Сьогодні вони також на моєму обличчі, і у них колір не рожевий, не якийсь такий червоний, а ніби персиковий. Це рум'яна у відтіночку 403, які називаються Корал. Об'єм 3,8 грамів, але ну, коралового кольору я тут не бачу. Вони реально набагато світліші, ніж виглядають в пакуванні. Зараз я вам продемонструю. Наношу такий досить величенький свотчик в два шари. Ось так от виглядають ці рум'яна. Ну, це не кораловий колір взагалі. От кораловий це більш схожий на колір моєї помади, а рум'яна вони набагато світліші. У них є такий матовий фініш, але трішечки ніби з сатиновим ефектом. Тобто цей сатиновий ефект його ну, ледь-ледь помітно, але якщо дуже сильно придивлятись, то можна помітити, що він трішечки так нібито підсвічує шкіру, але дуже мінімально. В принципі, такі рум'яна мені дуже сильно подобаються, вони дають красивий такий ефект на шкірі. І добре, що ці рум'яна, вони пігментовані, їх потрібно наносити не так багато, тобто їх вистачить на дуже довгий термін. При цьому вони дуже легко наносяться і дуже легко тушуються, що також, в принципі, дуже класно. Наступний продукт, <laughs> до речі, це також Lamel. Сьогодні, бачите, я обрала продукти для обличчя, для скульптурування саме від Lamel. Це ось такий велетенський хайлайтер від Lamel у відтіночку 401. Що тут? 12 грамів продукту. Досить красивий дизайн у цього хайлайтеру. Дивіться, який гарний. І давайте також зробимо свотч.
Хайлайтер, ну, такий насичений, його досить сильно помітно, потрібно наносити небагато. Ось тут на носику видно, як він сяє, в принципі, досить красиво. Стосовно цього хайлайтера, наноситься легко, тушується легко, сяє ніби з космосу. Є, до речі, два відтінки такого хайлайтеру. Я обрала саме світліший, мені він чомусь трішечки більше сподобався. Його також вистачить на дуже-дуже-дуже великий термін. Можливо, він якось мені просто набридне, я його викину, не знаю. Поки що користуюсь, поки що він мені подобається. І з своїми функціями він справляється просто чудово. Також його можна наносити ось сюди в уголочки внутрішні, коли робите макіяж очей, або можна ось сюди під бровочку. Ну, я так вже давненько не роблю, мені так чомусь останнім часом не дуже сильно подобається. Наступний продукт – це ось така помадка для брів. Останнім часом я практично постійно користуюсь цією помадкою, і сьогодні також брови фарбувала саме цим продуктом. Зараз відкриємо, подивимось. Всерединці ось така баночка і є, а зараз покажу, пензлик. Ось такий невеличкий пензлик. В принципі, ним скористатись якийсь раз, в принципі, реально. Але щіточка, вона занадто така широка, занадто якась така, як би це сказати, розтрьопана. Не знаю, як це правильно сказати українською. Ну, нею намалювати прямо чіткі якісь такі ну, вуголочки ось тут просто не вийде. Тому краще брати дуже гарний, сплюснутий, гостренький пензлик, і тоді у вас вийдуть такі брови, як вам потрібно. Давайте поглянемо на помадку всерединці. Ось так от вона виглядає. Вона досить волога. Ця помадка у мене вже десь 3 роки. І, що саме цікаве, вона взагалі ніяк не зіпсувалась, вона не стала сухою, в неї абсолютно не змінилась текстура, тобто вона як була відразу після моєї покупки така от, ну як це вам сказати, рідкувата, приблизно точно така сама вона і зараз. Нею дуже легко працювати, її дуже легко набирати на пензлик, але інколи вона лягає пробілами, тому потрібно наносити дуже делікатно, обережно. А так, в принципі, вона дуже стійка, реально дуже стійка. На весь літній день мені її вистачає з головою. Користуюсь, мені подобається, більше мені нічого не потрібно. Раз-два брови оформила і все. І я знаю, що точно весь день я з бровами проходжу. Навіть якщо я попаду під дощ або, наприклад, там, не знаю, буду плавати, то брови у мене на обличчі все рівно залишаться. І це досить круто. Ну і наступний продукт – це, звісно, тіні. Куди ж без тіней? Тіні я просто обожнюю. Сьогодні ось такий макіяж очей у мене вийшов.
І цей макіяж очей я робила за допомогою ось такої палетки від Glambee. Ось так от вона виглядає. Тут 9 кольорів, і саме ось ця фіолетова палетка називається Magnific або Magnific. Я точно не знаю, як правильно, ну приблизно ось так, дивіться назва. Magnific, ну якось так. Всерединці ця палетка виглядає ось так, просто чудова, просто гарна, на літній період прямо бомба. Оцей синій він безмежно гарний. Ось цей він сьогодні у мене нанесений як сяючий відтінок, ось тут виглядає чудово. До речі, сьогодні я користувалась ось цим світлим відтінком, закріпила тональний крем, потім складку оформила ось цим відтінком, зовнішній вуголочок ось цим і по центру нанесла ось цей сяючий. Все. І ось такий макіяж у мене, власне, вийшов. Можна окремо використовувати ось цей жовто-зелений, ось цей синій, вони дуже красиві. Мені здається, що ця палетка на літній період прямо ідеальна. Мені дуже подобається, що вона компактна, що тут дуже зручне дзеркальце всерединці. А також подобається, що всі відтінки насичені, тобто яскравий, красивий макіяж із цими тінями у вас точно вийде. І, до речі, в комплект до цих тіней я вирішила ще додати ось такі два засоби від Eveline Professional. Це у мене йдуть рідкі тіні, ніби як глітерні тіні. У відтіночку 08. Зараз покажу вам сводчик. Мені здається, що ці засоби як акцентні, десь щось трішечки підкреслити, дуже гарно себе проявляють. І відтіночок 07. Це вже такий ніби темно-фіолетово-синій якийсь такий. Але коли наношу ось на руку, ну це вже більш такий ніби синій відтінок. Ну, власне, ось так от виглядає. Це відтіночок 8, це відтіночок 7. Дуже красиві, дуже насичені, сяють дуже гарно і стійкість у них досить непогана. Так, їдемо далі. Продуктів залишилось уже зовсім трішечки. Перше, що дістаю, це туш. Це моя любов. Я коли вперше спробувала цю туш, я в неї просто закохалась, і тепер вона мені дуже сильно подобається, я тільки нею і користуюсь. І це туш від Rimmel, ось така. Extra Long Lash, так вона називається. Туш для вій подовжуюча. До речі, відтінок 003 під назвою Extreme Black. Дуже класна туш, вона мені настільки сильно подобається, я вам просто не можу передати. Вона дуже класно розчісує вії, вона їх так гарно розкладає так, як вам потрібно, вона їх подовжує дуже круто. А при цьому вона нібито і дає і об'єм, тобто, в принципі, все, що мені потрібно від туші, ось в цьому флакончику є.
До речі, вона дуже стійка, щоб ось тут у мене десь щось розпливлось, це практично неможливо. Буває, ось тут зверху може бути малесенький слід, але ну зовсім мінімальний. І це ну, більшість із-за того, що я можу якось ось так робити, що вії доторкаються ось сюди. Ну, в принципі, ідеальна туш. Ну, серйозно, не знаю, вірте чи не вірте, але туш дійсно класна. В серединці ось так от виглядає щіточка. Вона дуже класна, силіконова, дуже гнучка, і от вона правильно розділяє вії, вона так якось гарно їх розкладає. Ну, я вам трішечки ближче просто покажу очі, і ви все це побачите самі. Дивіться, ось так от виглядають вії. Вона їх і подовжує, придає об'єм, і нібито і підкручує, і, ну, в принципі, взагалі все, що потрібно, все є. Я сподіваюся, що якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, як виглядають мої вії без туші. І ось такий ефект – це дійсно для мене дуже класний ефект.
Так, наступний продукт, який я витягла, це ось такий консилер від Glambee. У мене відтіночок 02. До речі, тут є ось такий спонжик, яким можна тушувати консилер. Консилер всерединці виглядає ось так. Тут таке ніби копито, такий великий аплікатор цікавий. Сам відтінок консилера виглядає ось так. Консилер, він такий трішечки щільний, він трішечки підсушує, а я його використовую разом із цим тональним кремом, коли мені потрібно десь щось, ну, так сказати, точечно замаскувати, наприклад, якийсь прищик. Дуже класно перекриває синячки, але як саме засіб від синячків я його приміняю дуже рідко, тому що мені здається, що він підсушує шкіру ось тут навколо очей. Але якщо потрібно десь щось замаскувати, наприклад, у вас тут десь прищик виліз, то цей продукт чудовий. Він дійсно перекриє, це 100%. А стосовно стійкості, в принципі, як стандартний консилер, він не супер стійкий, і, звісно, він 24 години не протримається на шкірі, але ну так годинок 7-8 то тримається. Так, і останні продукти, їх тут 4, це продукти для губ. Саме перше, що покажу, це саме той продукт, який у мене зараз на губах. Це ось така помада від Glambee у відтіночку 02. Мені ця помада дуже сильно подобається. У мене дві такі помади в 02 і 03 відтінку. Вони плюс-мінус практично одного кольору, але трішечки відрізняються. І саме другий відтінок мені подобається найбільше. Ну, виглядає, в принципі, гарно. Стосовно цієї помади, ось так от вона виглядає.
Пахне просто космос, такий ягідний, трішки солодкий запах, дуже приємний. Але от ви наносите цю помаду, вона ніби як кремова, ніби трішечки така от волога. Але потім вона фіксується на губах так, як матова помада. І за це вона мені дуже сильно подобається, що в неї класна стійкість. Вона не виглядає матовою, вона не виглядає якоюсь сухою, ні. Вона губки зволожує, при цьому виглядає дійсно як звичайна кремова помада. Але носиться як матова, тобто стійкість у неї хороша. Навіть якщо у мене буде якийсь там перекус, або я просто поп'ю каву десь на вулиці, то помада не витриться, вона буде на моїх губах, і мені, в принципі, це дуже сильно подобається. І колір, і консистенція, і те, як наноситься, і те, як носиться. Мені це все подобається. Дійсно, ось це моя знахідка, яка мені реально дуже сильно сподобалась. Наступний продукт також від Glambee, але це вже рідка помада. <laughs> Тут написано, що вона нібито матова, але ні. Це мусова помада, яка ні каплі не матова, вона така волога, ніби як звичайний блиск, але з таким насиченим пігментом. До речі, давайте я вам зроблю сводчики на всі помади. Почнемо із цієї, бо розповісти це одне діло, а показати зовсім інше. Ось так виглядає відтінок 02 ось цієї помади. Переходимо до цієї. Ця помадка у мене в третьому відтінку. Такий гарний у неї колір, ось такий. Потім блиск для губ ось такий від Eveline. У мене відтіночок 27, дуже класний, дуже красиво зволожує губки. Вони так гарно виблискують на сонці. В літній період просто те, що потрібно. І вона ніби як придає об'єм на губах. Не знаю, можливо, мені так тільки здається, але мені подобається те, як вона виглядає. І в неї дуже приємний запах, такий ніби, знаєте, солодкої-солодкої жуйки. Ось так от виглядає цей відтіночок 27, досить красивий, такий ніжний, трішечки рожевий. І останній продукт — це також блиск для губ, ось такий, але це <laughs> блиск дуже дешевий із магазину Аврора. Якщо ви, звісно, не любите купувати косметику в магазині Аврора, то, звісно, цей продукт я вам радити не буду. Але якщо ви любите експерименти, то ось цей блиск, він реально класний, він дуже гарний, він дуже класно носиться. Стосовно відтінка, тут відтінка немає, тут просто написано, що це плампер, і він такий, от бачите, ніби трішечки сірувато-фіолетовий, якийсь ось такий. Щіточка тут звичайна, ось такий аплікатор. Зараз покажу сводчик. В цьому блиску ніби є якісь мікрочастинки, які виблискують і жовтим, і сірим, і ніби якимсь таким фіолетовим. Ну, на губах виглядає дуже красиво. Зараз, до речі, можу нанести поверх цієї помади і показати вам. Напевно, зараз так і зроблю.
Трішечки додам. Дивіться. Ну, такий ефект мені подобається. Дуже часто я ношу помади так, що наношу матову помаду поверх блиск. Ну, люблю експериментувати. І стосовно цього блиску, він мені подобається. У нього, в принципі, все добре, це не плампер, він нічого ніде не пече, не збільшує, але просто дуже гарно сяє на губах. При цьому він не липкий, не зліплює ось так губи, в принципі, досить комфортний. Ну і, в принципі, все. Я начебто показала все, що зібрала в цій косметичці, нібито постаралась максимально вам усе детально показати і розказати. Сподіваюся, що вам це відео було цікавим, сподіваюся, що корисним. Якщо це так, то обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, на мій TikTok, також Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. Ну а на цьому все. Я буду з вами прощатись. Дуже дякую за перегляд. До скорої зустрічі!